Ось де воно сховалося. Хай йому грець, навіть гадки не мало. Трошечки, трошечки такої старої шафи. Буде так стовбирчити. Майже нічого цікавого немає. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас чудовий сліпий затест від Юрка з Ukrainian Fragrance Community. Так, це незвичайні сліпі затести. Юрко сказав, що це аромати, які торкнулися його серця, і сліпий затест він назвав для мене аромати з любов'ю. Тобто це сліпі затести з любов'ю. Вважаю, що любов є до парфумерії, до цього життя, до ароматів в цілому і до кожного окремо. Ну і, можливо, трішечки до мене. <laughs> Мені дуже приємно. Тому я буду старатися сьогодні показати, викластися на всі двісті відсотків для того, щоб, ну, принаймні, якщо б не вгадати, то принаймні ем, зробити цей огляд цікавим для Юрка і, перш за все, для вас. Поїхали! Отже, перший аромат, я його вже протестувала і на шкірі, і на блотері. Я навіть написала на блотері слово лаванда. Отже, лаванда. Дуже класна, дуже глибока, така по-чоловічому, не то що не радісна, вона якась така задумлива, по-чоловічому задумлива лаванда. Дуже люблю лаванду, особливо коли вона поєднана з теплими компонентами, такими як у Fucking Fabulous від Tom Ford. Там лаванда поєднана зі шкірою і з бобами тонка. Дуже класна робота у Tom Ford, ну, одна з найкращих, як на мене. Тому тут немає ні жодної шкіри, тут скоріше є тютюн, тютюн і теплі компоненти. Ну, можу припустити, що це ті ж самі боби тонка, та ж сама ваніль. Це поєднання, яке дає аромату одномоментно і дорого-багато, так воно звучить, і свіже. Це класний вихід. Я вважаю, що це нішовий аромат. В жодному разі це не може бути мас-маркетом або люксом, хоча я знаю, що Юрко тримає велику колекцію, і в цій колекції є різні аромати, починаючи від мас-маркету, закінчуючи якимись там шаленими рідкостями. Це нормально, це нормальна тема, але це точно ніша. І мені здається, що ніша з якихось тих часів ще, але тут немає жодного такого дідугана. Ну, дуже класний аромат. Я вважаю, що це чоловічий, нішевий. Ну, то я назвала. Відгадуємо. До речі, папірців немає. У нас ноу-хау з Юрчиком, він мені в TELEGRAM, де ми листуємося, забрюлив відповіді. Тобто зараз я буду просто дивитися в ноутбуці, дивитися, що це за аромат. Це по-чесному, я не підглядала. Xerjoff Naxos.
Як я могла не вгадати? Справа в тому, що я не знаю Naxos. Мене кілька разів клієнти його питали і купували. Купували, ну, повнорозмірні флакони, тому мені не вдалося його затестувати. В Жані я його не тестувала. За нього дуже багато відгуків. Він популярний аромат в Xerjoff. От як я могла не впізнати е, почерк Xerjoff, я не знаю, але не впізнала. Ну добре, давайте пройдемося по нотах. Це цитрусові гурманські. Гурманські згідна. Щодо цитрусових не знаю, не знаю. Верхні ноти лаванда, бергамот, лимон. Не вгадала. Ноти серця: мед, кориця, кашмиран, жасмін, самбак. От саме мед і корицю я впізнала, але чомусь назвала, що це бабитонка і ваніль. Але все ж таки той напрямок, тобто теплі такі східні компоненти. Ноти бази, лист тютюну, ванілі, бабитонка. Ось де воно, ось де воно сховалося, в базі. Вгадала. А, скільки? Чотири компоненти, так? Зоя молодець. Дуже мені подобається Naxos. Тим більше, що цей аромат мені йшов у подарунок від Юрчика, я просила його, щоб він мені налив у подаруночок кілька мілілітрів цього аромату, щоб я нарешті з ним познайомилася, і ось це сталося. На ваших, прямісінько на ваших очах. Другий аромат, на ньому написано липа. <laughs> Я почула липу. Перші ноти сильна липа. А чомусь, окрім липи, я почула, не чомусь, а тому що тут так пахне, я почула такі, знаєте, зелені, дуже різкі, гіркі, гіркі ноти. Саме так може пахнути або ревінь, він же рубамбар, чи якось так. Ну, до речі, в українській мові до тридцятого року це був рубамбар, а поправте мене в коментарях, щось таке подібне. Потім став ревінь. Але ні, це не ревінь, це петитгрейн. Петитгрейн – це така класна штука, яка одномоментно пахне і гірким цитрусом, типу грейпфрут, і такою свіжоскошеною травою. Різкий, гіркий такий смак, але він дуже впізнаваний. Не знаю, ну, як його можна не відрізнити від інших компонентів зелених, ну, принаймні парфманіяку так точно. Липа з петитгрейном – це те, що я відчуваю. Справа в тому, що я не дуже люблю ці такі подібні аромати. Липу я полюбляю, але під настрій на початку червня. Зараз, можливо, раніше, тому що все дуже глобально тепліше, просто аномально. Можливо, липа зацвіте і раніше. Вона сто відсотків зацвіте раніше. Ну, цей аромат про липу та зелень. Я вважаю, що це аромат жіночий. Я не уявляю собі на чоловікові, але не в образу Юркові. Тому що всі ми, в принципі, парфманіяки і навіть просто нормальні люди. Ну, іноді вже ми ці кордони, ці межі стираємо, ми не бачимо, чи це жіночий аромат, чи чоловічий. Якщо мені подобається, я буду носити. Так само і я вчиняю, коли бачу, що написано чоловічий.
Хай йому грець. І полилася. Нормально. Так що, якщо, якщо це дорогий серцю аромат, якого я дуже за тебе тішуся, мені ні, але маю надію, що хоча б принаймні, принаймні, я вгадаю ноти, оскільки окрім нової тілії від Марка Антуана Баруа, зовсім не схожі на цю, і Дорсеївської ліпи я, в принципі, інших лип, на жаль, не знаю. Тому відкриваємо. Це Tilia Cordata від Acca Каппа. Я, я насправді навіть гадки не мала, що це може бути Acca Каппа. Квіткові зелені. Схоже, схоже на то. Отже, верхні ноти Petit Grain, неролі, бергамот і лимон. Окей, добре. Просто Petit Grain все перекрив. А липовий цвіт, магнолія, жасмин, троянда. Не почула троянду, ну, можливо, не дочекалась просто. І ноти бази, білий мускус, кедр, амбра і боби тонка. Ну, у базі це може бути зовсім не свіжак, судячи з піраміди у кінці. Ну, це така база буде моцненька. Класний аромат, але не моє. Третій аромат. Тут в мене тут понаписано перші, так, так би мовити, мої відчуття від цього аромату. Перше, що я чую, це лист чорної смородини в цьому ароматі. Ще я тут написала, що це м'ята-зелені ноти. Так воно і є. Але все ж таки лист чорної смородини – це той компонент, який мені дуже подобається, який дає ароматам таку пильну одеколонність, трошечки ефект, трошечки-трошечки такої старої шафи, нафталіну. І в цьому, ну, прикраса цього аромату, тому що якщо б не було цього зеленого листя е, чорної смородини, це було б просто якесь таке а-ля грінті. Аромат вважаю нішевий, вважаю унісексовий, вважаю доволі стійкий, оскільки, знову ж таки, лист чорної смородини буде так стовбирчити, так? І зелені нотки підтягнуться під нього. Але насправді в цьому ароматі для мене майже нічого цікавого немає. Для мене це буде мило. Я такі аромати вже носила і переносила, і для себе впевнилася, що, мабуть, цю таку ольфакторну вузеньку стежку я обійду. Більш нічого не можу сказати про цей аромат. Єдине, що, якщо ви любите свіжаки, я його раджу вам. Зараз скажу, що я вам раджу, бо не знаю. You or Someone Like You від Etat Libre d'Orange Eldo, скорочено. Такий дуже провокативний бренд, якщо ви з ним не знайомі, обов'язково познайомтеся. Є аромати, які просто вау, але здебільшого, як на мене, це трошечки не мій формат. Отже, які в нас цитрусові ароматичні? Ну, добре, так, група ароматів. Цитрусові ароматичні. Ми маємо м'яту, грейпфрут, бергамот і аніс.
Тут я, до речі, написала м'яту, а потім я про неї забула. Далі, зелені ноти листя чорної смородини, троянда і гедіон. Угу, тут є гедіон, добре, буде, буде стійкий, шлейфовий. І базова нота білий мускус. Чудове, чудове е, рішення для тих, хто любить свіжаки. Я пропускаю. Четвертий аромат. Ох, ну понаписувала вже, навіть не пам'ятаю, що там написувала. О, моє. Аніс, лакриця, сіно, бабитонка. Отако. Тема, знаєте, яка теплої, спецієвої, такої східної композиції. При тому, що вона не гучна, вона тепла, вона саме така тендітна, затишний, дуже затишний аромат. Я обожнюю подібні аромати. З такого сімейства в мене є, чи же був аромат від ер ве Gams Infusion Noir. Це подібний аромат. Я обожнюю аніс, зірчастий аніс, він же бадьян. Я дуже його чомусь відчуваю в Tom Ford Tobacco Vanille, хоча його там взагалі нема в піраміді, але я його всю дорогу там відчуваю і обожнюю. Але все, все ж таки це ближче до Infusion Noir, тому я припускаю, що це ер ве Gams Infusion Noir. Тим більше, що Юрка бачила його в колекції. Зараз, зараз, зараз. Liquo від Angela Ciampagna. А, це ці такі флакони, як млин е, замість стопора, так? Верхні ноти лаванда, фіалка, лимон. Серйозно? Де? Де взагалі? Не чую. Ноти серця, лакриця, аніс, сіно, кумарин. Ноти бази, ветивер, бабетонка і ладан. Ну, я вважаю, що я програла, але, як на мене, це найкращий аромат серед тих, які Юрко мені прислав, тому що це, ну, це просто моє. Але те, що я не вгадала, це мені, звісно, дуже-дуже прикро, але я з цим ароматом обов'язково, я його розношу, і, можливо, взимку, якщо доживу, я його візьму у розпив. Класний дуже аромат. Дякую за знайомство. П'ятий аромат. І мене інтригує його рідина, його колір рідини. Це вау, просто вау. Це ладан, шкіра, уд. Філософський такий стоїк, аромат стоїк. Не столік, а стоїк. Від стоїцизму. Непохитний, незламний. Грандіозний та могутній. Це унісекс. Я б його носила взимку. Аромат задумливий. Аромат, який би, мабуть, носив Фрідріх Ніцше. Так. Хоча це не стоїцизм, а взагалі не знаю. Шедевральний аромат, класне поєднання цих трьох компонентів, які я назвала, хоча не факт, що він там є. Цей аромат, він для мене є, ну, типу, на якийсь особливий вечір або ранок, коли прокинулася і думаєш, ну все, тримайтеся.
Вау! Дивлюся, що це таке. Ecrin de Fumee від Serge Lutens. Serge Lutens! До речі, я зараз, от наразі, не маю жодного аромату в колекції від Serge Lutens. Ну це просто ганьба.
Ну, я кажу так, як є.
Але я зізналася. Аромат група Деревні пряні. І я бачу, що нема піраміди. Таке, до речі, дуже часто трапляється у Лютенса. Частенько я так заглядаю на піраміду, щоб подивитись, там нічого. Але те, що я сказала, це сто відсотків тут є, можете навіть не перевіряти мене. А можете мене перевірити на офіційному сайті. Ecrin de Fumee. Це вогонь. До речі, fumée це в перекладі, здається, вогонь. Хто французькою володіє, будь ласка, напишіть в коментарях. Шостий аромат. Скажу, що старовинний, але це не сучасність точно. Мені це нагадує база, тому що я його дослухала до бази, спеціально дуже прискіпливо до нього поставилася, тому що він мене трошечки завів. База мені схожа на базу старого, старої школи, наприклад, Ів Сен Лоран. Така була, як в Івресі, він же шампань. Тому я можу е, припустити, що це стара школа саме лоранівська. Знаєте, тоді не було домінуючих якихось е, нот. Не було мононоти, навколо якої там, наприклад, е, шаріються якісь молекули, і, наприклад, парфумер вирішив обіграти грушу. І погнали навколо груші амброксани, цеталокси, акігалавуди, так тут ні. Раніше парфумерія була інша. І мені здається, що це, якщо відкрити на фрагрантець, так, от зараз я відкрию, це буде от такезна піраміда, а пахне цільно. Я нічого не можу звідтіля вилучити, розумієте? Це саме зразок старої школи, коли парфуми були ще парфумами, а не бізнесом. Припускаю, що це аромат старої школи в Сен-Лоран. Вважаю його жіночим. Тоді не було ще унісексів, а чоловічі були, були різкіші. Boucheron. Ну, не вгадала щодо бренду, але аромат дев'яносто сьомого року. Тобто я вгадала, я вгадала, я вгадала. Jaipur Homme Eau de Parfum. Ага, він чоловічий. Ну, добре, не вгадала. Jaipur, ну, я, я чула про нього, я його тестувала, але це було так. Угу, добре. Ну, тут що не моє. Отже, ану подивимось, які ноти. На диво, піраміда маленька, ну, порівняно маленька. Лимон, лимонна вербена. Серйозно? Ноти серця, кориця, мускатний горіх. Отут в мене написано кориця, мускатний горіх. Почула. Почула, але знову ж таки в поєднанні з чимось. І ваніль, і деревні ноти – це ноти бази. Ну, дуже класний аромат, але стара школа, тому ми частково, мабуть, просто самі не відповідаємо тій класиці. Юрко відповідає, от він таки носить. Клас. І останній сьомий аромат.
Щось таке тут написала. Зараз перевіримо, які мої ольфакторні асоціації будуть з тим, що я написала, і з тим, що я зараз буду тестувати. Я відчуваю тут ром. Я відчуваю тут шкіру. Але латаття теж чомусь відчуваю. Вона така водяна квітка якась, вона, типу, на тлі всього, отак, рученькою маленькою машить. Машить на першому плані це ром, це шкіра, це какао, дуже класно. Обігране какао зі шкірою, суперово, багато, знаменито. А на тлі латаття отако машить собі. Кувшинка, так? Латаття. Водяна квітка. Кайфовий аромат. Єдине, щоб я йому якусь поставила оцінку, то ні. Єдине, щоб я від себе, наприклад, так сказала, що якщо б цей аромат був на мені, то він би мене швидко би стомив. Але класний. Поєднання взагалі, ну, просто незвичайне, несамовито красиве. Дякую за знайомство з цим ароматом. Я його в жодному разі не вгадаю. Дивлюся на останню розгадку. Pirates'Grand Reserve від ATKINSONS. На жаль, я не знаю бренду ATKINSONS. Точніше, вона в мене є в моїх постачальників, я жодного разу не брала. Класний аромат. Юрко, це супер. Це чоловіча версія мого улюбленого в такому сенсі жіночого парфуму, якого ще не існує. Але це прикольна ідея. Якби такий був жіночий, я б його не знімала. Хоча подивимось, можливо, сьогодні ввечері натягну цей. Натягну. Не надягну, а натягну, тому що він на мене натягується. Зараз прочитаємо ноти. Ром, какао, ваніль, геліотроп та жасмин. Чого я другий раз вже не вгадую жасмин? Чого? Я ж люблю жасмин. Ноти серця. Кедр з Вірджинії, кардамон, дрок, шавля і герань. Взагалі не почула, але я люблю дуже шавлю, і, можливо, вона мені отут зіграла теж якусь м-м, визначну роль. Ноти бази, кашмиран, пачулі, мускус і мох. А де шкіра? Де шкіра? Тут є шкіра. Угу. Ось що мені подобається. Оце така, знаєте, дух пригод в цьому ароматі. Дуже дякую за цей сліпий затест. Це було несамовито. Це було дуже-дуже класно. Я отримала величезне задоволення і маю надію, що ви теж. Юрко, в тебе чудова колекція, я ще раз про це скажу. І ці аромати, кожен з цих ароматів, вони автентичні, вони класні, вони дійсно зайшли тобі до душі, і це не просто так. Це все виправдано. Я полюбила четвертий, п'ятий і шостий як таку пригодницьку версію.
Навряд візьму в колекцію, але сподобалось. Напишіть в коментарях, що з цих ароматів ви знаєте, що носите. Напишіть, як завжди, свої пропозиції щодо наступного контенту на моєму каналі. Подивіться, будь ласка, і підпишіться, будь ласка, на канал Юрка. Посилання на долі, до речі, посилання на всі мої соціальні мережі з розпивами, з новинами, з всякими цікавинками. Все буде на долі. Всі посилання залишаю. Маю надію, що вам сподобався цей огляд. До нових зустрічей, па-па і слава Україні!